Ви можете придбати веб-камеру Sandberg All-in-1 Webcam 134 37 в мілі ампер годиназині Торба. Цей гаджет поєднує в собі функції камери, мікрофону та динаміка, дозволяючи легко організувати відеоконференції, відеодзвінки та дистанційне навчання. Камера має роздільну здатність 4 МП і кут огляду 94 градусів, що дозволяє записувати плавне потокове відео в роздільній здатності 2K HD з частотою 30 кадрів за секунду. Завдяки функціям автоматичної експозиції, контрасту та балансу білого, зображення завжди буде яскравим і деталізованим, незалежно від рівня освітлення. Крім того, ця веб-камера оснащена механічною шторкою приватності, яку можна закрити за потреби. Це забезпечує додатковий рівень конфіденційності і захисту персональних даних. Завдяки вбудованому всенаправленому стереомікрофону з системою шумозаглушення, співрозмовники можуть чітко почути ваш голос, не ловлячи непотрібних фонових звуків. Динамік потужністю 3 Вт забезпечує якісне відтворення звуку. Веб-камера Sandberg All-in-1 Webcam підтримує UVC і працює без необхідності встановлення додаткових драйверів. Вона сумісна з усіма популярними додатками для онлайн-спілкування. Камеру легко кріпити до монітора за допомогою зручної кліпси. Отже, якщо вам потрібна веб-камера з високою якістю зображення, чітким звуком і зручними функціями, оберіть Sandberg All-in-1 Webcam в мілі ампер годиназині Торба.